Кидає за бокової. На Ключко. Ключко входить в карний майданчик, робить прос... Намагався зробити передачу, невдало, перехоплення і Molfar хотів. В атаці в нас чудово Харутудінов. Довга передача вперед. І намагався вибороти. Альянс намагався вийти атаку. Мельников. І порушує правила проти Мельникова. Сильна передача. Відбивається Ларін. Пробиває Чернушкін і не влучає по воротам. В стінці двоє гравців від команди. Чудовий удар, але прикро, що... Добивання і чудово! Вензинський відкриває. Відбивається команда Альянс. Хайрутудінов підбирає, пробиває Хайрутудінов. Гренко. Приходить передача на Хайрутудінова. Хайрутудінов пробиває відразу. Але слабкий удар для голу. Вадзінський втрачає м'яч, Хайрутудінов стелиться в підкат, але підбиранням. І Колотуша порушує правила, отримує жовту картку. Вибиває. Підбирання за Вадзінським. Вадзінський під удар Ломаки. Ломака пробиває і прекрасно грає Студенецький. Вперед. Гренко перший на м'ячі. Не справляється. Пробиває з дальньої відстані Вадзінський. М'яч не влучить на Голоту. Голота скидка для Лущика. Лущик віддає передачу на Шторгіна. Шторгін пробиває і гол. Віддає на Геренка. Геренко відразу загружає вперед на Голоту. Боротьба. І голкіпер команди Альянс. Голота виконує штрафний. Відбивається. Стелився грай в підкаті, але Охтирський зберігає м'яч. І з другої спроби Студенецький бере м'яч до рук. Просильна передача. Пробиває гравець. І на лінії воріт голкіпер зупиняє м'яч коліном після удару Єжакова. І все, матч завершено. Перемога Альянса один нуль.